Відповідно до розпорядження міського голови на сьогодні скликано 47-му позачергову сесію Золочівської міської ради. На засідання сесії прибуло
19 депутатів.
Отже, маємо кворум і можемо розпочати засідання. Дозвольте засідання 47-ї позачергової сесії оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зараз хвилина мовчання в пам'ять про героїв, котрі загинули під час Революції Гідності, а також загинули у російсько-українській війні. Хвилина мовчання. Дякую.
Для ведення протоколу засідання ми оберемо зараз секретаря.
Депутат Ольга Первухіна.
Ставлю на голосування кандидатуру Первухіної як секретаря сьогоднішнього засідання. Гриньків за, Павлінської немає, Барабаш, Бартошик, Бідна, Будзивула, Горбати немає, Городиловський, Задорожного немає, Кармазин, Костика немає зараз, Костюка немає, Кривуцький, Пішин немає, Кушнір, Листовського немає, Медвідь немає, Недзельський немає, Олійник немає, Первухіна, Піддубна, Рудий, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торського немає, Тютіна немає, Халявка, Сибрій немає, Чучман немає, Шаваровського немає. Прийнято рішення, пані Олю.
За 20.
Прошу.
Оля Дмитрівна.
Прошу. Для підрахунку голосів ми маємо обрати двох рахівників.
Депутат Василь Саламак і депутат Юрій Сидорович.
Ставлю на голосування кандидатури Соломака та Сидоровича як рахівників сьогоднішнього засідання. Гриньків, Барабаш, Бідна, Барабаш, Бартошик, Бідна, Будзивула, Городиловський, Кармазин, Кривуцький, Кушнір, Первухіна, Піддубна, Рудий, Соломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Халявка.
За 20.
Прийнято. Колеги, вам роздано проект порядку денного. Чи є зауваження до цього проекту? Якщо немає, з вашого дозволу на голосування в цілому. Гриньків за, Барабаш, Бартошик, Бідна, Будзивула, Городиловський, Кармазин, Кривуцький, Кушнір, Первухіна, Піддубна, Рудий, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Халявка.
За 20.
Прийнято рішення. Колеги, вам роздано проект регламенту. Якщо немає зауваження до нього, то я тоді, з вашого дозволу, ставлю на голосування в цілому. Гриньків за, Барабаш, Бартошик, Бідна, Будзивула, Городиловський, Кармазин, Кривуцький, Кушнір, Первухіна, Піддубна, Рудий, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Халявка.
За 20.
Прийнято рішення. Ми переходимо до першого питання – виступів депутатів із заявами та оголошеннями. Чи є бажаючі? Немає. Дякую, колеги. Я, користуючись нагодою, Ірина, я вас прошу.
Це Ірина Золотівська, мешканка нашого міста. Її чоловік працює зараз в Англії. Давно працює ще до війни, і за період війни вони передали один автомобіль, котрий ми з вами, міській раді, котрий ми з вами передали для потреб Збройних сил України. Зараз вони придбали інший автомобіль Nissan, котрий ми технічно ще доглядаємо, і він зараз поїде, очевидно, також в один із підрозділів Збройних сил України у Запоріжжя. Я хочу цю подяку тут на сесії міської ради вручити Ірині та Андрію, котрі дбають за підтримку нашого війська. Іра, дякую вам, сердечне вітання чоловіку. Дякую. Хай ця сім'я буде прикладом для усіх тих, хто сьогодні за кордоном є, і хай вони більше відгукуються і підтримують наші Збройні Сили України у цій війні. Дякую вам сердечно. Дякую.
Я дякую пану Ігорю Михайловичу, що він запросив мене на цю сесію. Трохи несподівано, але ми з чоловіком завжди стараємось допомагати. І в час війни я вважаю, що кожен громадян України повинні всі згуртуватися і допомагати заради нашої допомоги.
Дякую, дякую.
Перемоги, вибачте.
Дякую ще раз. Колеги, внесення змін до показників бюджету міської ради. Я би просив пані Навроцьку, щоб вона прийшла і сказала, чому ми вносимо ці зміни.
Доброго дня. У нас виникли такі, можна сказати, термінові внесення змін, тому що прийшла субвенція з обласного бюджету на придбання житла дітям-сиротам. То у нас придбали одне житло для дівчинки, якій виповнюється 23 роки, і є співфінансування обласного і міського бюджету. В такій пропорції, що 60% йде за рахунок міського бюджету і 40% за рахунок обласного бюджету. З обласного бюджету нам передали 258 160. Загальна вартість житла десь 654 тисячі і 645 тисяч. І тому для того, щоб ми могли провести далі процедуру проплати за це житло, яке ми підібрали тій дитині сироті, міська рада підібрала, потрібно прийняти ті гроші в міський бюджет, і відповідно до такому випадку вже буде проведення перерахунку на рахунок продавця цієї квартири. І другі в нас зміни є, це за рахунок збільшення дохідної частини по спеціальному фонду бюджету розвитку від продажу землі несільськогосподарського, ділянок несільськогосподарського призначення В сумі 1 100 000, які скеровуються на облаштування припаркових місць по вулиці Коновальця. Там виникає необхідна така ситуація склалася, що йде загромадження вулиці автомобільними.
Дозвольте я поясню.
Ще більше.
Вулиця Коновальця, колишня Академіка, на котрій є роздислокована наша військова частина, друге КП, сьогодні має скупчення транспорту величезне. До нас звернувся керівник навчального центру Національної гвардії з проханням вирішити це питання. Ми планували влаштувати там, ну так, сучасно і звернулися з цього приводу до керівника обласної військової адміністрації з приводу допомоги нам коштами. Однак він сказав, що навчальний центр сплачує ПДФО до бюджету громади і цими питаннями мене не затруднюйте, вирішуйте ці питання самостійно. Через те заступник міського голови разом з проєктантом, з Тарасом Бекешею, з архітектором були там, напрацювали проєкт облаштування. Хай буде це такий тимчасовий варіант, в подальшому ми зможемо це робити в бруківці. Там є достатньо місця, як їхати по вулиці і навчальний центр буде справа, то за КП там є можливість облаштувати стоянки, і ми, власне, мусимо розгрузити навчальний центр, <clears throat> тому що ці машини сьогодні є на тротуарах, почнеться навчальний період, діти будуть йти в школу, будуть йти в професійний ліцей, є поряд житловий комплекс «Мрія» і скупчення транспорту, і плюс військовий госпіталь 3080, військова частина також має влаштувати окремий захід до них. І там сьогодні є скупчення транспорту, а в тому місці буде захід, заїзд, і через те нам потрібно це питання вирішити конче для військових. Все, може, якісь запитання? Прошу, Віталій.
Доброго дня. У мене є питання по першому питанню, що там за придбання житла. Гарна програма, все дуже добре, тільки єдиний момент, що мені так не дуже підходить. Там йде мова, що придбають житло в Червонограді.
Угу.
Тобто, виходить, ми фінансуємо таку справу, але людина точно вже в нас жити не буде.
Так. Я поясню, Віталій. Я вам поясню, Віталій. В мене така сама реакція, як у вас. Тому що я, коли була перша пропозиція по Перемишлянах, я категорично її відкинув і сказав: ні, цього не буде, ви вирішуєте питання у Золочеві. Виявляється, у Золочеві вартість житла є настільки дорога, що ми не можемо дозволити собі за ці гроші купити житло для цієї дитини в Золочеві. Ці питання погоджувала область, бо комісія виїжджала, давали на область, ми питання проговорювали там.
В Перемишлянах ми щось напрацювали, вони не погодили. І лише стосовно капітальності будинку і коштів ми зуміли знайти, тобто вони, дівчата, сиділи, моніторили область і зуміли знайти лише в Червонограді.
Там дуже багато вимог є на рахунок того, щоб дитина
Це так, дуже багато вимог. Дитина була там, вона подивилася, їй все підійшло. Їй все підійшло. І ми, ну, я також не хотів би, я хотів би, щоб гроші не виходили за межі нашої громади, щоб та дитинка була тут. Можливо, в подальшому вона буде вирішувати собі питання відчуження цього житла і щось покупки у Золочеві, чи як, не знаю. Але от Ярослав Романович може більше скаже, прошу.
Доброго дня, шановні депутати. Ми виїжджали на місце, ми бачили ту квартиру. Значить, це є однокімнатна квартира в дуже хорошому стані. Сім'я, яка там живе, молода сім'я, вона виїжджає, бо вона хоче, в неї народилася маленька дитина, вона хоче собі збільшувати житлову площу і залишає вона все так, як є в тій квартирі. Значить, забирає тільки двоспальне ліжко з собою, але залишає диван, який розкладається, все, стінка, всі залишаються побутові прилади, тільки за винятком одної пралки вони забирають, і все. Решта все залишається. Бойлер, все вони залишають. Обласна комісія визнала квартиру дуже в доброму стані і без проблем нам погодила. Без проблем нам погодила. Виїжджав туди начальник служби в справах сім'ї, дітей Лис. Він на співдоповіді, коли комісія приймала рішення, він сказав, що Золочів дуже добре попрацював в тому напрямку. Вона дійсно там 644 з копійками гривні обійшлася та квартира, от, але вона в доброму стані і саме головне, вона в самому центрі Червонограда.
Тобто цьому передує цілий комплекс заходів по пошуку, обговоренню,
Цілий комплекс.
Вона відповідає всім
уточненню, затвердженню.
Дитинка, та дівчинка виїжджала, ми дали три пропозиції.
вимогам тих, які.
Була пропозиція Перемишляни, Ігор Михайлович каже, була пропозиція в Гніздичеві і була пропозиція в Червонограді. Вона категорично відмовилася від тих двох і сказала, я хочу тільки в Червонограді. Бо їй все підійшло.
Дякую, Віталій. Дякую.
Добре, дякую.
Ще може запитання?
Ще питання по цій парковці, ще теж така пропозиція, що ну, це не є таке нагальне питання, щоб його розглядати на позачерговій сесії.
Прошу.
Я би просив при нагоді на чергове виносити, щоб бюджетні комісії могли попрацювати. Бо це бюджет розвитку, може в депутатів є якесь інше бачення, якісь інші пропозиції.
Дякую. Дякую, друже, дякую. Насправді, всі ці питання інші, котрі в нас є, я свідомо скерував на нашу комісію, на сесію, а власне питання для військових оцього по тому паркуванню, бо воно насправді тягнеться десь під 1 вересня, і я бачу, що ми десь не встигаємо, я включив порядок денний позачергової сесії, то вже прийміть це як є, тут без всякого поганого умислу.
Він долучається на це.
Військові. Нічим.
Прошу.
Військові чим долучаються навчальний центр?
Іван Романович, навчальний центр просить це, командир чи керівник навчального центру дуже, дуже наполягає на цьому. Звичайно, їм би хотілося, щоб ми більше коштів виділяли на потреби як навчального центру. Подібне звернення є і у нас на ще 2 мільйони з військового госпіталю, але ми на кінець попереднього року просили керівників сюди, ми обговорювали з ними ці питання, вони писали письмові звернення, вони визначались по сумі, ми з вами виконали це все, що вони говорили, ми затвердили це в показниках бюджету, ми скерували кошти на їхні потреби. Ви бачите позицію зараз і президента, і інших, тобто більше допомагати військовим. І, звісно, в показниках наступного бюджету, можливо, будуть інші цифри, але ми стараємося посильно, як тільки можемо, щось допомагати тим військовим, котрі є на нашій території. І сьогодні одні військові будують чи проводять підготовчі роботи на Бродівській. Ви це бачите, хто бачив, хто ні. По навчальному центру Національної гвардії ми вирішили питання коштів, попередньо вирішили питання пекарні і іншого, і зараз влаштування цих паркувальних майданчиків, хоча вони не на території частини, а вздовж паркана чи вздовж огорожі частини, але це також виключно для військових, тому що сила селена транспорту стоїть як там біля КП, так тут стоїть на вулиці Січових Стрільців, так стоїть на парковці біля лікарні і на подвір'ї лікарні.
До лікарні.
І якщо ми збудуємо там парковку орієнтовно десь загальної кількості на 90 з гаком паркомісць, то ми будемо мати можливість розвантажити ці парковки. Ми будемо будувати ще паркувальний майданчик напроти лікарні, розширяти свій паркувальний майданчик. Можливо, це вирішить питання військових станом на даний час.
Тобто навчальний центр не долучається?
Коштами ні. Коштами ні, Іван Іванович.
Не тільки коштами.
Ні.
Вони там проводять грандіозні роботи в території. Могли би і долучитися чимось.
Ви знаєте, я...
Дахи перекривати після 2 років ремонту і зараз перекривати бляхами новими і так далі. Я розумію, значить, кошти є. А для облаштування тут забити все. Значить, біля командир прийняв рішення, що в'їзд і туди далі всі машини відігнати. Відігнати. Він мудро зробив, тому що виїзд потрібен.
А місто повинно облаштувати. Ну, хай долучиться хоч чуть-чуть. Чимось, технікою, особовим складом, коштами не може, значить, чимось повинні долучитися. Це ж є для їхніх для наших громадян і для їхніх військовослужбовців. І безпека є не тільки їхні діти там ходять, і наші.
Для наших військовослужбовців, а не їхні.
Ну, повинні би хоч чуть-чуть щось.
Іван Романович, я скажу йому це побажання. Дякую, я скажу йому це побажання. Я думаю, що, знаєте, коли у нас був кошторис на 3,8 мільйона, 3,8 мільйона, а ми 3,5 мільйона скерували для їх потреб, так? Але я розумів, що це поза межею військової частини і де юре ми не можемо їм скерувати кошти, то я просив, можливо, область вирішить питання хоча б бруківки. Але, ну, сказали, що ви вирішите питання самостійно, оскільки ПДФО йде до вашого бюджету. То я вже не став на тому наполягати, бо, ну, почув позицію і думаю, бодай відсіві, щебінь відсів, ми зробимо цей паркувальний майданчик, а в подальшому вже вирішимо, буде кращий час, ми зможемо тоді зробити це в бруківці.
Я розумію, я розумію. Ми не можемо центр розгрузити машин вже цей во.
І це зараз проблема є з
Ми максимально мінімізуємо наші видатки на цей майданчик, роблячи в щебені відсіві. Подібний майданчик ми зробили на Польній 32 напроти будинку. До сьогодні він експлуатується в задовільному стані. Можливо, ми, зважаючи на стан війни, це зробимо зараз там, а в подальшому буде кращий час, ми тоді зможемо накрити його бруківкою, і так він буде тоді більш естетично виглядати, зробити там ще додатковий пішохідний тротуар для тих людей, хто буде виходити з цих машин. А сьогодні питання влаштувати, там є рів, засипати цей рів, влаштувати цей майданчик, забрати воду з вулиці, оскільки вона не буде мати куди діватися, треба буде перекинути туди на другу сторону. То над тим попрацювали будівельники і є відповідно кошторис, котрий ці речі на станом на даний час передбачає.
Ми ще не почали.
Дозволите ставити на голосування?
Так, в цілому.
Оля, дякую. Дякую. Голосуємо тоді. Гриньків за, Барабаш, Бартошик, Бідна, Будзивула, Городиловський, Кармазин, Кривуцький, Кушнір, Первухіна, Піддубна, Рудий, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Халявка.
За 20.
Прийнято рішення. Дякую вам. Колеги, друге питання – це у зв'язку з цими змінами ми коригуємо наші програми соціально-економічно-культурного розвитку. Голосуємо з вашого дозволу. Гриньків за, Барабаш, Бартошик, Бідна, Будзивула, Городиловський, Кармазин, Кривуцький, Кушнір, Первухіна, Піддубна, Рудий, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Халявка.
За 20.
Прийнято рішення. Дякую. Наступне питання – це розроблення проекту землеустрою щодо відведення ділянки для будівництва щогличі опори системи оповіщення населення. Ну, власне, про це, що ми з вами говорили до початку засідання, ситуація з телекомом, якесь таке, ну, дуже нерозуміння є. Я дуже хотів би, щоб керівник дав нам доступ, аби ми здемонтували Електросирену, завезли в Тернопіль, обслужили її, поставили новий блок, поставили на місце для того, щоб могли мешканці бути своєчасно оповіщені. А паралельно ми дуже швидко зараз форсуємо події і намагаємося чи збудувати, чи встановити, бо кінцево проєктанти визначаються з терміном, або бетонну опору, на котру поставити необхідне обладнання, або металеву опору, для того, щоб знову ж таки ця система працювала і доводила сигнал тривоги до населення. Якщо з того приводу немає запитань, я би ставив на голосування. Тоді голосуємо. Дякую. Гриньків за, Барабаш, Бартошик, Бідна, Будзивула, Городиловський, Кармазин, Кривуцький, Кушнір, Первухіна, Піддубна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Стояновська, Халявка.
За 20.
Прийнято, дякую. Колеги, ми маємо питання різного. Чи в різному є бажаючі щось виступити? Ні. Тоді ще раз від нас усіх ми вітаємо наших колег Халявку, Бартошика з Днем медика і в їх особі вітаємо всіх медиків нашої громади із професійним святом. Порядок денний сьогоднішнього засідання є вичерпаний. Чи є зауваження до ведення сесії? Немає.
Немає.
Дякую. Дозвольте засідання 47-ї позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.